У ніч на 25 березня дронами була атакована Новочеркаська ДРЕС у Ростовській області РФ. Виникла пожежа, два енергоблоки тимчасово виведені з експлуатації. За словами губернатора Ростовської області Василя Голубєва, вночі на трансформаторній підстанції Новочеркаської теплоелектростанції виникла пожежа. Займання вдалося оперативно ліквідувати працівниками станції. Постраждалих немає. Причини займання встановлюються. Йдеться у повідомленні. Губернатор зазначив, що також сталося автоматичне відключення двох високовольтних ліній та зупинення двох енергоблоків ДРЕС. На станції працює 9 енергоблоків. Через пожежу автоматично відключилися високовольтні лінії Тихорецька та Ростовська. Наразі енергопостачання споживачів відновлено. З експлуатації тимчасово виведено два енергоблоки ДРЕС, повідомив Голубєв. Місцеві мешканці, як повідомляють телеграм-канали, розповіли про звуки польоту дронів над областю. Їх було щонайменше два десятки. Також повідомляється, що місцями на кілька хвилин відключалося світло.
Опять по ГРЭСу что-то упало, аж вспышки яркие. Сигналки, люди на улице повыходили. Что-то жужжит опять в небе.
Своєю чергою Міноборони РФ відзвітувало про збиття над Ростовською областю нібито 11 українських безпілотників.